Вітаю всіх на новому українському каналі. Поки що не знаю, чому він буде присвячений, але вирішив почати його ведення із ось такої ось гри, доволі цікавої і доволі короткої. Одразу наперед прошу вибачення у всіх, хто буде дивитися, за те, що мікрофон не професійний, я лише починаю. Якщо я побачу, що є якісь хоча б трохи, хоча б малесенькі перспективи, то я, можливо, буду продовжувати і в подальшому, мабуть, буду покращувати, скажімо так, апаратуру. Ну, а поки що починаємо нову гру. У нас є три варіанти розвитку подій: це Гостомель, Буча, Маріуполь. Не знаю. Я думаю, що нам варто почати з першої новели, розповіді про Гостомель, тож давайте починати. Я намагатимусь озвучувати менш-більш підходящим голосом, тож не судіть суворо. На годиннику початок шостої, але за вікном уже сутеніло. До весни ще якийсь тиждень, але дні її ще були короткими, а ночі холодними. То був звичайний вечір у нашому домі, за великому для мене та моєї дружини Лілії. Відтоді, як наша донька переїхала до Києва, і не дивно, у Гостомелі можливостей розвитку для неї було замало. Однак вона підтримувала з нами зв'язок. Того вечора я якраз намагався розібратися з її нещодавнім подарунком – смартфоном. Точніше, я вже навіть не намагався, а довірив цю справу сусідській доньці Мілені Мірзоян. Мілена була розумничкою, кращою на потоці в університеті Богомольця. У свої 20 вона була суттєво молодшою за нашу Катю і сповненою життєрадості. Не те, що я, старий немічний дід. Я 40 років пропрацював авіаінженером аж до пенсії, але сучасні гаджети виявилися складнішими за все, із чим я колись мав справу. А от Ліля нараз з усім розбиралася, проте того вечора їй було не до того. «Олексію!» В її голосі була тривога. «Олексію, ти чув, що Путін сказав? Він визнав ті республіки на Донбасі». Вона схопилася за серце. «О, Господи, тепер Росія точно нападе».
Я побачив, що вона дивиться на ютубі російську трансляцію і тільки очі закотив. Останні кілька тижнів у всіх на вустах тільки й було про те, Путін сказав, що невдовзі росіяни почали повномасштабне вторгнення і почалася б велика війна. Саме тому Мілена вчора й приїхала до батьків у Гостомель. За останні кілька днів із Києва взагалі багацько людей виїхало. Вони ніби очікували, що столицю зітруть бомбами з лиця землі. Ліль, благаю, заспокойся, нічого не буде. Я піймав на собі погляд Мілени, їй теж було страшно. Дядь Льош, у них же стільки військ на кордоні, вони б їх не тримали там так довго, якби це був просто блеф. Сонечко, блеф саме так і працює. Я всміхнувся. Нам нема чого боятись, бо слушний момент для атаки пройшов. Хотіли б напасти, то мали зробити це раніше. Наступати треба по твердій землі, сухій чи замерзлій. А навесні не буде ні тої, ні іншої. Болото одне. Я постарався всміхнутися заспокійливо, та вийшло, напевно, самовдоволено. Знаєш, я пройшла курси першої допомоги і запаслась марлею. Нам це ще може знадобитись, правда? Вона поглянула на Мілену, яка одразу закивала. Ти б теж міг зробити щось корисне, а не літачки свої клеїти. Я лише посміявся. Я знав, що Ліля не серйозно говорила, їй просто було неспокійно. Слухай, якщо ти так хвилюєшся, я заправлю машину десь у четвер. Їздили ми не часто, тільки по покупки, тому майже пустий бак я не вважав нагальною проблемою. З моєю хворою ногою я все одно був домосід, та Ліля працювала вчителькою. Усіх її учнів перевели на дистанційне навчання. І махнемо з тобою в Карпати десь так на тиждень. Ні, на два. Доки все не стихне і ти не зрозумієш, що я мав рацію. Запастись пальним? Гарна ідея, приєдналася Мілена. Тато теж запасається, доки ціни ще не піднялися. Я схвально кивнув. Я не вірив, що війна на порозі, а якби й вірив, то що я міг зробити, аби відвернути її? Але щось я все ж міг допомогти всім заспокоїтися. Мілена настрій збільшився до двох, так само Лілія. Це добре.
Гучний звук вдарив по вухах та грубо розбудив мене. Спершу я не вірив, що це сталося, і навіть подумав, що це мені наснилося. Але зовсім скоро звук повторився. Це були вибухи. Господи, Льошо, аеродром бомблять, з вертольотів ракети запускають. Я розвернувся і побачив дружину. Ліля зіскочила з ліжка та підбігла до вікна. І коли тільки встигла, завжди була меткішою за мене. Я покульгав до неї. Після сну нога слухалась ще гірше, ніж зазвичай, та поглянув у вікно і сам. Без окулярів деталей було не розібрати, але я побачив, як у небі над Гостомельським аеродромом кружляли кілька гелікоптерів та розкидали навколо снаряди, що яскраво сяяли. Це не ракети, а теплові пастки, щоб їх наше ППО не збило. Схоже, десант висаджуватимуть. Ліля подивилась на мене та прикрила рот долонею. Здається, я ще ніколи не бачив її настільки розгубленою та наляканою. Збирай речі, можливо, муситимемо тікати. Поки дружина бігала по дому, збираючи все хоч трохи цінне, я намагався осмислити те, що коїлося за вікном. У мене в голові не вкладалося, що почалася війна. Я до останнього був певний, що Путін не піде далі звичних за останні роки погроз. Ех, наскільки ж я помилявся. Стрілянина з боку аеродрому привела мене до тями. Треба було щось робити. Я подивився на дружину і помітив, що в неї трусились руки. Треба було її заспокоїти, чи хоча б переконатися, що вона з переляку не забула покласти у валізи щось важливе. З іншого боку, машину я і так не заправив, пального вистачило б лише до найближчої заправки. Тепер у нас є вибір, що нам зробити. Я думаю, що ми допоможемо Лілі зі зборами. У нас будуть ліки. Ліки – це завжди добре. Я зітхнув та почав допомагати Лілі складати валізи. Не можна було нічого забувати, адже ми не знали, що буде з забезпеченням і де ми зрештою опинимось. Ми майже не розмовляли. Мені було нестерпно соромно за свої нещодавні слова про те, що війни не буде. Ліля ні в чому мене не звинувачувала, і від цього стало ще гірше. Краще б вона кричала на мене, але по закінченню зборів вона просто сіла на ліжко, обійняла себе руками і невидячим поглядом дивилася у вікно.
Я перевірив зібрані сумки і зрозумів, що ми забули ліки. Заціпленілій дружині я не став нічого казати. Лишень мовчки прийшов на кухню, дістав з шафи аптечку та поклав у кишеню сумки. Ну що, ніби нічого не забули. Я підійшов до дружини та поклав руку їй на плече. Постріли за вікном стихли, і світ наче прийшов до норми. Але ненадовго. Вже ввечері стрілянина навколо здійнялась така, що навіть відходити від дому здавалося божевіллям. Лишалося чекати звернення президента і сподіватись, що до вихідних щось стане видніше. Олексію, що нам робити? Ліля шмигала носом, втираючи сльози. Ти чув, як гучно було? Який кошмар. Я кивнув та міцніше обійняв дружину. Звісно, я чув, десь о третій ночі, коли ми спали в підвалі, по нашому дому прилетів снаряд. Не знаю, який саме, але дім здригнувся до фундаменту. Я намагався знайти на підлозі свій ціпок та думав, чи сидіти нам в підвалі, чи тікати, а Ліля закрила вуха руками та тільки кричала з переляку. А тоді, коли ми впевнились, що стіни не падають нам на голову, розплакалась. Я сподівався, що згодом все закінчиться. Та до тих пір я міг тільки обіймати Лілю міцніше. Наступного ж ранку, коли стихли бої, в двері нашого підвалу постукали. Нас прийшли відвідати сусіди. Всі з родини Мірзоянів, Мілена та її батьки. Олексію, Ліліє! Давид, голова сімейства, підійшов до мене та потис мою руку. Ну як ви тримаєтесь? Усе в порядку? Ми бачили, як в ваш дім прилетіло. Слава Богу, вас там не було. Ех, ще пак. Я зітхнув. Давиде, їхати звідси треба, надто небезпечно стає. Відповіла мені дружина Давида Ольга. Олексію Федоровичу, їхати зараз ніяк. В теробороні нам сказали, що надто небезпечно. Кажуть, що росіяни стріляють по цивільних авто. Ех, хотілося вилаятись, я вухам своїм не вірив. Звісно, війна тривала вже 8 років, але ж то на Донбасі, десь далеко-далеко. А тепер росіяни притягли свої літаки, танки та бомби аж під Київ. Я похитав головою. Ви мені скажіть, вони аеропорт Антонов взяли? Бо якщо взяли.
То їх дорога на Київ була відкрита. І скоро ми побачили б тисячі, десятки тисяч солдат та техніки, які рушили б на Київ. Хе, ні, друже, нічого в них не вийшло. Та ще історія, якщо чесно, сказав Давид і махнув дружині й доньці, що продовжували без нього. Вони принесли з собою трохи припасів і почали спускати їх в підвал. Давид тим часом розказав мені останні новини. Вони ще не потрапили на телебачення, але містом інформація розходилася швидко. Аеропорт росіяни взяли, але він розбомблений, з нього тепер не злетіти і не приземлитись, і літаки наші їм теж не дістались. Я охнув, і Давид замовк, можна було не договорювати. І Мрія теж її розбили? Я працював в КБ Антонов більше 40 років. Авіація моїм життям була і лишалась досі, хоча саме життя вже йшло до завершення. І жодне творіння бюро не могло зрівнятись з Ан-225 «Мрія», найбільшим вантажним літаком у світі. Він був справжнім дивом інженерування, радянським чи українським, а Мрія була скарбом. Раніше я тужив, що за 3 десятиліття незалежності Мрію майже не підіймали в повітря. Але тепер мені довелося потужити по-справжньому. Я відчув, як в грудях кольнуло, та схопився за серце. Давид швидко підхопив мене та допоміг сісти на землю. Я спершу ні слова сказати не міг, тому говорив він. Що за світ? Казав доньці перечекати війну в Гостомелі. Якщо ж все почнеться? А війна і в Гостомель прийшла. Він поліз рукою у внутрішню кишеню своєї куртки і дістав звідти пляшку. Я спершу був шокований пити в такий час, але Давид говорив далі. Нічого святого у тих росіян немає. Мрію воно знищили, а жінками знаєш, що роблять? Якщо росіяни сюди прийдуть, якщо прийдуть, я ні заспокоїти дівчат не можу, ані захистити. У мене і зброї нема. Він зібрався відкорковувати пляшку і цим звернув мою увагу на неї. То був чудовий вірменський коньяк. Гадаю, що краще зберегти пляшку до кращих часів. Втрачати мрію було боляче, я не знав, що й думати, але топити свій сум в алкоголі було не виходом. Якщо Давид сподівався, що війна не затягнеться, то випити можна було і після перемоги, вірно?
Давид розчаровано зітхнув, але погодився. Він навіть віддав мені пляшку, щоб бути певним, що вона вціліє аж до нашої перемоги. В цьому він був правий. Я майже не пив, і вдома ми з Лілею алкоголю не тримали. Коли я спустився в підвал, щоб заховати пляшку, у Лілі виникло питання. Подарунок від Давида Мірзояна. Він сказав, що відкриємо її, коли святкуватимемо нашу перемогу. Про мрію я їй казати не став. Ліля спершу подивилась на мене косо, але зрозуміла, що я був з нею чесним. Вона посміхнулася. Чудова ідея! Передай йому дякую від мене. День вже завершувався, і ми з Давидом прощались, перш ніж настала б комендантська година. Десь вдалині вже лунала стрільба. Вночі мало бути гучно, як і минулої ночі. Аж раптом ми почули звук військової техніки. Та ти що? Невже наші врешті підійшли? Давид виглянув на дорогу, та невдовзі його лице посмурнішало. На бронемашини, що рухались по дорозі, були нанесені білою фарбою букви Z. Від початку війни пройшов тиждень. Усього тиждень. Цілий тиждень. Час ніби сповільнився. І ми в'язли в ньому, наче мухи в патоці. Кожен день був схожий на попередній день тужливого та монотонного очікування. Всередині нас поселився страх за себе, за рідних, за дім, за країну і за майбутнє. Ми чули, як зовні вибухають бомби і снаряди, та думали, чи переживемо ми цей день. І це постійне розтягнуте на години та дні очікування смерті позбавляло нас сил та бажання що-небудь робити. А єдине, на що вистачало сили, це гортати стрічку новин. Не знаю, що ми хотіли там побачити, адже надії на швидке визволення у нас не було. Але нова інформація, якою б безрадісною вона не була, відволікала нас від оточуючого нас жахіття і дозволяла хоч кілька хвилин дихати на повні груди. Саме цим ми й займалися, сидячи в підвалі, коли задзвонив мій телефон. Дзвінок застав нас зненацька. Весела мелодія, обрана дочкою на рингтон, здавалася тоді недоречною, навіть блюзнірською. В трубці пролунав голос Давида, нашого сусіда. Олексію, ховай телефон! Русня хати обшукає та забирай їх. Він кинув слухавку без прощань, а я швидко запхав смартфон під дошки підлоги. Дуже вчасно на горі з нашого дому щось гримнуло та пролунали важкі кроки. Росіяни дісталися і до нас. Ми з Лілею вимкнули світло і залишилися в повній темряві. Ми стали слухати.
Що нам робити, Льошо? По шепоту Лілі я відчув, що вона близька до паніки. Я навпомацки знайшов її долоню і міцно її тиснув. Сидимо тихо. Може, нам пощастить, і вони підуть. Нам не пощастило. Через кілька хвилин у двері підвалу голосно постукали. Можливо, прикладом. Эй, там, внизу! Открывайте живо, иначе выломаем двери. Впускати росіян не хотілося, але гнівати їх не хотілося ще більше. Довелося вмикати світло та відмикати двері. До нас спустилося троє російських солдат. Вони були озброєні автоматами, і по їхніх очах було видно, що стрілятимуть вони без зайвих сумнівів. Ліля схопилася на ноги і відійшла подалі від них. Я теж піднявся, спираючись на стіну. Один з росіян помітив мій стан. Что с ногой, дед? Схоже, він вирішив, що це бойове поранення. Болит, старая травма, полжизни с тростью хожу. Він кивнув і уважно оглянув підвал. Мы проверяем дома, ищем нацистов и диверсантов. Где в вашем городе нацисты живут? Діду, що варто діду зробити? Мабуть, це точно не варто. Думаю, прикинутися дурником – це найкраще, що він може зробити. Я почав вигадувати на ходу, сподіваючись, що від нас відстануть. Мы с соседями мало общаемся, о нацистах ничего не слышали. Кажучи це, я відчув, що мене починає трясти. Ех, старий вже став для таких стресів. Потім подумав, що якщо росіяни побачать, що я нервую, то причепляться ще сильніше. Від цієї думки мені стало зовсім зле. Я похитнувся, але тут на допомогу прийшла Ліля. Да что ж вы делаете? Не видите, человеку плохо. Мой муж – герой труда. Его отец до Берлина дошел в 45-м. Ха, а вы ему о нацистах. Солдат із сумнівом подивився на мене, на Лілю, сплюнув та сказав своїм бійцям йти на двір. Я повільно сповз по стіні на підлогу. В очах було темно, в вухах шуміло, а в голові паморочилось. Крізь шалений стук власного серця я почув голос Лілі. Льошо, ось, попий, легше стане. Кілька ковтків холодної води дійсно привели мене до тями. Коли зір повернувся, я вдячно подивився на дружину. Дякую, Люба. І що я б без тебе робив? І що б я без тебе робив? Ліля нічого не відповіла і просто посміхнулася, стиснувши мою долоню. Котрий раз я подумав, як же мені пощастило з дружиною.
Я думаю, продовжимо в наступному відео. Зараз збережемося. Ну і так, ось ми і збереглися все. На цьому я завершую нашу, скажімо так, першу серію даного проходження. І сподіваюся, що таки хтось подивиться це відео.